Привіт! Мене звати Тетяна. І цю медитацію я створила для тих, хто зараз проживає трансформації і шукає підтримки на цьому шляху. Ми живемо у дуже особливий час. Світ навколо змінюється із неймовірною швидкістю. У небуття йдуть старі закони, лідери, ідеї. Натомість приходять хаос, страхи та безпорадність. Від кожного з нас життя вимагає змін, а це завжди неймовірно страшно. Тут і зараз я пропоную тобі відкрити своє серце новому, відпустити старе із вдячністю і нагадати собі, що боятися – це нормально. Проте тільки відпустивши контроль та свої очікування, ти зможеш побачити для себе нові можливості. Влаштуйся зручно. Можеш лягти або сісти. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Перенеси увагу на своє тіло. Відчуй, як воно торкається поверхні, підлоги, стільця або ліжка. Відчуй вагу свого тіла. Направ свою увагу на ноги, бедра, коліна, гомілки, стопи. Відчуй, як вони вібрують. Не оцінюй, просто спостерігай, як із часом твої ноги відпускають напругу, втому і стають легкими. Відчуй, як вони стали нібито невагомими. Тепер відчуй свої руки, плечі, лікті, передпліччя, долоні. Відчуй кожен свій пальчик.
Спрямуй фокус своєї уваги на руки і спостерігай, як вони так само спочатку вібрують від напруги та втоми, а потім з часом віддають цю напругу і стають легкими. Руки дишать. Відчуй, як твоє дихання сповільнюється. Як тільки воно заспокоїться, разом із диханням віддадуть напругу спина, шия, живіт, грудна клітина. Твоє тіло все глибше провалюється у поверхню. Спостерігай, як воно рухається із диханням. Відчуй розслаблення. Вдих, видих. Розслаб своє обличчя, щелепи, губи. Припини хмурити свої брови. Розслаб лоб. Відчуй, як твоє обличчя теж дихає. Зверни увагу на свої очі. Відчуй, як в них скопилося дуже багато напруги. Можливо, вони навіть пульсують. Можливо, навіть поболюють. Спробуй їх розслабити. Відчуй, як твої очі теж дихають. Обличчя дихає, все тіло дихає. На одній хвилі дихання. Все тіло тепер єдине ціле, а наша увага тепер вільна від контролю. Вдих, видих. А тепер уяви, як перед тобою з'являються старовинні дерев'яні двері.
Ти торкаєшся ручки, вона відкривається, і перед тобою з'являється кімната, сповнена полиць, шухлядок, столів, сповнених контрактами. І якісь із них вже розкриті, ти можеш взяти їх та прочитати. А якісь із них скріплені восковими печатками, і ти не можеш подивитися, що всередині. Роздивись навколо. Ти відчуваєш десь глибоко всередині, що ти вже тут був. Ти бачив всі ці контракти. По відчуттях тобі тут дуже тепло, затишно. Ти нібито потрапив додому. На очі тобі потрапляє папірець, на якому написано «Самотність». Ти береш його в руки і читаєш наступне. Я добровільно обираю пройти випробування самотністю для того, щоби знайти свою власну цінність і більше не очікувати, що хтось буде мене любити. Я добровільно обираю цей складний досвід, бо без нього я ніколи не зможу покохати по-справжньому. Ти відкладаєш цей папірець і береш наступний. На ньому написано «Зрада». Всередині ти бачиш такі слова. Я добровільно обираю пройти шлях зради від близької мені людини для того, щоби навчитися вибудовувати межі, цінувати та зберегти у майбутньому стосунки, у яких я буду по-справжньому щасливий. Я також добровільно обираю зустріти саме цю людину, яка зрадить мою довіру, душа якої згодилась стати моїм вчителем на цьому шляху. Ти дивишся навколо, на сотні, тисячі таких папірців і розумієш, що всі ці угоди були укладені ще до твого народження. Кожне з них – це досвід, через який твоя душа обрала пройти.
Отут контракт, де ти обрав народитися саме у цьому місті, у цій країні, саме у цей час. Отут контракт, де ти обрав саме цю зовнішність, ці таланти, вміння, а також і недоліки, хвороби. Ти бачиш величезну шухляду із надписом «Батьки». І кожен із контрактів – це досвід, який тобі подарували саме вони. Підійди до неї, роздивись всі ці контракти. Можливо, тобі не вистачало від них любові, але це вчило тебе шукати її в собі. Можливо, тобі не вистачало відчуття безпеки поруч із ними, але це тебе вчило долати страхи. Можливо, мама чи тато часто тебе критикували, і це вчило тебе ставити межі та вірити в себе, попри чужі думки. Можливо, тебе занадто сильно контролювали, але лише для того, щоб ти вмів відстоювати свою свободу, навчився довіряти собі. Можливо, батьки не помічали тебе і твоїх емоцій, але саме це навчило тебе їх відчувати, визнавати і дбати про себе краще, ніж вони змогли. Можливо, твої батьки мали залежності, були агресивними до тебе. І це виховувало у тобі внутрішню силу, розуміння несвободи і допомогло тобі обрати інший шлях. Саме завдяки цьому ти навчився бути опорою собі. Можливо, когось із твоїх батьків не було у твоєму житті. Можливо, вони зарано пішли. І хоч тобі було неймовірно боляче від цього, але зараз ти бачиш, що і це твоя душа обрала добровільно. Обрала, щоби навчитися прощенню.
Тут ще багато контрактів, як про хороші події твого життя, так і про погані. Відчуй, як всередині тебе з області серця розтікається тепло. Бо попри всі негативні емоції, спогади, біль, ти відчуваєш вдячність. Ти розумієш, а точніше згадуєш, що душі твоїх батьків погодилися йти цей шлях поруч із тобою. І єдина їхня мотивація – безмежна, безумовна любов до тебе та бажання надати тобі саме той досвід, який тобі, твоїй душі так необхідний та важливий. Подивись на інші полиці, шухлядки із розкритими контрактами. Тут є і твої однокласники, які насміхалися, ображали. Тут є і вчителі, колеги по роботі. Тут є всі твої партнери. Тут також є і випадкові перехожі, які просто своєчасно казали або робили щось, що змінювало хід твоєї історії. Можливо, тут є і твої діти. І раптом ти бачиш, кожна така подія дала тобі щось дуже важливе. Силу, мудрість, стійкість, глибину, співчуття, радість, віру у себе, любов. Ти розумієш, усі ті, хто тебе ображав, лише вчителі в масках. Вони грали свої ролі, щоби твоя душа зростала. Кожна складна подія на твоєму шляху – це урок, підказка, яка направляє тебе у напрямку справжнього щастя, твого щастя, особливого, унікального.
І всі ці події покликані лише для того, щоби ти став по-справжньому щасливий. Щоби ти навчився нарешті чути свою душу, свої власні бажання, щоби ти навчився іти за ними, обирати себе, щоби ти віднайшов своє місце у цьому світі, своїх людей у ньому, свою справу та відчуття сенсу, своє справжнє покликання і свою справжню любов. Подивися у ту частину кімнати, де лежать нерозпаковані поки що контракти. Що ти відчуваєш, коли дивишся на них? Що там? Що ще тебе чекає? Чи ти відчуваєш тривогу, страх? Зараз я прошу тебе зробити глибокий вдих, видих і спробуй, будь ласка, наблизитися до цієї полиці. Візьми один із нерозпакованих контрактів. Не відкривай його, просто приклади до серця. Відчуй потенціал своєї власної сили, яка вже є в тобі. Хоча ти ще не знаєш про неї, навіть не здогадуєшся. Відчуй потенціал твого більш щасливого, наповненого, спокійною радістю, гармонією життя. Відчуй та подумки промов. Всі інструменти вже є в мені. Я вже долав труднощі, значить, зможу знову. Я вже втрачав і вистояв, значить, зможу знову. Я вже падав і підіймався, значить, зможу знову. Колись я обрав цей шлях, а отже всі випробування на ньому для мене.
Ще раз зроби глибокий вдих, видих і відчуй, як за твоїми плечима відчувається присутність когось ще. Раптом ти помічаєш у цій кімнаті велике дзеркало. Ти підходиш до нього і спочатку бачиш себе, справжнього, вразливого і сильного одночасно. А потім за твоїми плечима починають проявлятися постаті. За лівим твоїм плечем ти бачиш свою маму. Її обличчя м'яке, світле. Одразу за нею стоять жінки і чоловіки її роду. Ті, кого ти знав, і ті, кого не знав, але вони завжди були. І є. За правим твоїм плечем стоїть тато з гідністю і спокоєм, а за ним його рід. Сильні прямі постаті, їхні очі мовчазні, але повні сили. Всі ці люди, знаєш ти їх чи ні, вони передали тобі мудрість, чутливість, здатність любити, а також стійкість, витримку, опору. Всі їхні знання, весь їхній досвід, їхні таланти, можливості – все це є в тобі. Весь твій рід за тобою. Всі вони стоять мовчки, але ти відчуваєш, вони є в тобі. Ти продовження їхнього шляху. І все, чого вони хочуть, щоб ти жив наповну. Не боявся, не ховався.
Кожен з них проходив свої випробування. І тепер їхня сила твоя. Їхня підтримка назавжди з тобою. Ти вдихаєш і відчуваєш, що ти не один. Ти частина великої історії. І тепер ти готовий йти у своє життя далі, з новою опорою всередині. Промов вголос або про себе. Я довіряю. Я не один. Поруч зі мною весь мій рід. У мені їхня сила, мудрість та досвід. Моє майбутнє не покарання, а шлях до сили. Шлях до любові. Я вже готовий. І мене достатньо для всього. Вдих, видих. Відчуй всередині себе силу та вдячність. Подякуй цій кімнаті, подякуй своїм вчителям, подякуй своєму родові, подякуй собі. Ти можеш побути у цій кімнаті стільки, скільки тобі буде комфортно. Ти завжди можеш повертатися сюди, передивлятися ці контракти. І коли будеш готовий, зроби ще один глибокий вдих, видих і повертайся. Повільно, ніжно і з глибоким спокоєм у серці.
З любов'ю та вдячністю. Ваша Coach Tetiana.